Давайте якраз про той день, вечір дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, теж з матеріалів справи, посилаюсь суто на офіційні тези. Хлопець, перебуваючи у внутрішньому дворі будинку у Львові, здійснив постріл зі стрілецької зброї калібром дев'ять на вісімнадцять в голову громадської діячки Ірини Фаріон. Питання, пані Олено, чи мав доступ В'ячеслав до будь-якої зброї? Чи вмів нею користуватися?
Е, скажу ні. Е, я ніколи не бачила, щоб він е, захоплювався чи щось, е, чи у друзів, чи щось такого не було. В нього було захоплення футбол. І знаєте, коли є захоплення е, довжиною життя, а він майже все своє життя, да, от до вісімнадцяти років він захоплювався тільки футболом. В нього не було інших е, ніяких захоплень. Тому однозначно можу сказати, що він не стріляв, він не вмів цього робити. І це важко. Мені зараз розповідають воїни, ті, що, ті, що вчи, вчаться стріляти, чи то, то це дуже важко, дуже. І неможливо навчитися за один місяць.
Угу. Зрозуміла, почула вас. А щодо фінансової складової, наскільки заможна взагалі ваша родина? Ви казали, що ви переказували додаткові гроші на житло для В'ячеслава, але якщо ми, наприклад, говоримо про зброю, вона теж коштує грошей. То чи міг В'ячеслав дозволити собі взагалі винаймати самостійно нерухомість, чи потребував вашої допомоги в цьому питанні, чи підробляв він десь, який рівень заробітку мав для того, щоб уявити хоча б, який він міг дозволити собі рівень розходів?
Знаєте, жив він за наші гроші до вісімнадцяти років повністю, тобто він не підробляв до вісімнадцяти взагалі. Після вісімнадцяти він почав цікавитися криптовалютою, так, але там також, ну, він тільки починав це. Він сказав, що в вісімнадцять років він хоче почати заробляти, і він, да, шукав роботу, це, це справді, але він ще не заробляв. Йому вісімнадцять виповнилося в квітні, тобто він з квітня, оце в травні, в червні, він шукав, дивився і про оператора дронів дивився вакансії, шукав. І навіть там чоловік казав, що щось знайшов. І ось вдома криптовалюту вивчав. Тобто він, да, він шукав себе. А так?
Давайте я запитаю пряміше, з вашого дозволу, щоб було зрозуміло остаточно, чи були у В'ячеслава гроші на те, щоб купити зброю для вбивства Ірини Фаріон?
Ні. Ні. Зброю він не купував. Заздалегідь я, він завжди казав, що йому потрібні гроші. І я питала, для чого? Да? Тобто я знаю, що він хлопець чесний, і він відповість чесно. І він казав там, е, на якісь засоби гігієни він заказував, е, одяг він заказував. Він все вдома приміряв, тобто я це бачила. І не було зброї.
Зрозуміло. Пані Олено, давайте поговоримо про докази, які з них знайшли у вас вдома, чи щось знайшли. Що за докази знайшли в цих орендованих В'ячеславом квартирах?
Я можу сказати тільки, коли в нас був обшук, то нічого, нічого, що відноситься до цієї події, вони не знайшли і не могли знайти. Е, особисті речі позабирали, да, ноутбуки мої, чоловіка, е, тобто от, і деякі засоби гігієни. Ну, е, цей список вже гуляє інтернетом, тому і, і флешки, ну, тобто осо-, особисті речі.
Я зрозуміла. А на орендованих житлових площах?
На орендованих, я думаю, забирали, могли забирати тільки е, постіль чи щось таке, на що там залишається після нього і все.
Зрозуміло. Пані Олено, на вашу думку, на ваші спогади, чи були, чи чули ви від В'ячеслава якісь заяви, які могли би вас наштовхнути на думку про те, що він якимось чином, чином пов'язаний з ультраправими організаціями?
Так. А, ні, ні, ми на цю тему мало розмовляли, бо Славко думав, що я на цьому не розуміюсь. Е, тому я з ним на цю тему не розмовляла і не знаю. Те, що він бо читав багато української літератури і був патріотом, це я точно знаю. Він хотів, щоб тут в Україні жили справжні українці, і тому він хотів стати прикладом. Розумієте, він тому не вживав алкоголю, не пи, не кори, не палив, вірніше.
Він займався спортом, він правильно харчувався, він своїм досвідом хотів показати, як, яким має бути українець.
Mm.
Розумієте? Тобто це...
Ну, але ультраправі організації – це ж не про патріотизм, і ми з вами чудово це розуміємо. І я думаю, ви розумієте, чому я про це питаю, тому що у В'ячеслава знайшли переписки.
Ну, я, я ж скажу, що я не дивилася ці переписки. Те, що показували в інтернеті, е, ці скріни, я подивилася, ну там звичайні розмови хлопців, не знаю.
Mm.
Тобто я нічого тут такого не бачу.
І нічого такого, я так розумію, під час спілкування з сином ви не помічали. Правильно почула?
Абсолютно, так. Я ж кажу, в мене інше, інше бачення, і я ж, я ж відчуваю свого сина, який він, що він робить, ми з ним кожного дня спілкувалися.
А чи вбачаєте ви в історії з вбивством Ірини Фаріон та підозрою саме В'ячеслава якийсь кремлівський слід?
Не скажу про кремлівські, но чи влада наша, чи хтось іще розуміє, що до цього причетні.
Що ви маєте на увазі?
Що, що ця справа, як то, корумпована, проплачена. Е, Оце я маю на увазі.
Давайте поговоримо про те, чому ви так думаєте.
Тому що
Так, дуже важливо почути вашу думку.
та я дивилася навіть останнє засідання судове, яке проходило третього, це позавчора, е, то там все ясно зразу стає. Я тільки включила, щоб подивитися, по-перше, нічого не зрозуміло, що каже суддя. Навмисно так бормотав, я три рази прослуховувала, що він сказав, але нічого не зрозуміло. Е, тому це перше. Друге, що Славка не привозять на, на ці засідання. То були хоч конференції, хоч його бачили. Зараз навіть конференції не було. Тобто, якщо е, нема людини у залі суда, як можна проводити без нього? Е, але проводили, не знаю. Е, це порушення також. Е, тобто він нічого сказати не може, суддя до нього звертається дуже неповажно, я б сказала. Е, і І так, дивлюсь, адвоката не чують. Він каже, він каже про погрози, він дає доказо, докази цьому на диску, але чомусь суддя це все, як це, ігнорує просто.
А скажіть, будь ласка, чи скаржилися ви кудись на діяльність суду, власне, на те, про що ви зараз говорите, або ж на погрози на адресу В'ячеслава? Про них, до речі, зараз ще поговоримо. Чи були якісь офіційні скарги, можливо, ви кудись зверталися?
Адвокат звертався і далі буде звертатися. І, до речі, він буде писати скарги. І в цьому, да, я його повністю підтримую. І якщо на треба буде, я буду навіть від свого імені також це писати.
Зрозуміло. Пані Олена, ви знаєте, як зараз себе почуває В'ячеслав в СІЗО? Взагалі, хто до нього приходить, хто його відвідує? Чи є у вас ця інформація, чи вона для вас закрита?
Є, є, тому що адвокат спілкується з ним, він буває у нього. І, до речі, сьогодні був також. Почуває Славко себе нормально, читає багато. Він передав мені список книг, що я мала купити, і, до речі, купила. Знову дуже гарні книги. Я Леся Українка, Історія України, Платон, ну, багато цікавих, да, книжок. Тобто він продовжує своє звичайне життя, ну, як, як за умови.
Ну, в тих умовах, в яких він зараз перебуває, я розумію, про що ви говорите. А щодо погрози життю В'ячеслава, ви кажете про те, що адвокат звертався з цим. Я так розумію, він писав заяву до поліції. Ви кажете, що ви теж це підтримуєте, цю позицію, ці заяви. А чи чули ви особисто якісь погрози на адресу В'ячеслава? Наскільки з відкритих джерел відомо, що погрози ці начебто лунали від доньки Ірини Фаріон, саме від Софії Семчишин. Тож, чи чули ви на власні вуха, що вона йому погрожувала, що вона йому казала?
Звісно, це, це чуло багато людей, які дивилися цю трансляцію. І, знаєте, Коли я чула, мене аж передернуло. Тобто це е, такі ненависні погрози. Я не знаю, скільки треба мати ненависті, щоб так казати на просто хлопця. Тобто вона не знала, що він не вбивця. Е, вона е, і
Але це людина, яка втратила матір, теж рідну людину, і, звичайно, що емоційний фон тут найвищий.
Неважливо, я також втрачала, і зараз багато людей втрачають рідних людей, рідних, яких вбивають зараз на війні. Але повірте, такої ненависті немає. Ні в кого немає. Коли втрачають людину, то сумують за нею, а не ненавидять того, хто вбив. А ще це не доказано, не доведено. Тобто пані Софія щось чи приховує, чи так захищає когось. Я не знаю. Чи... І це не, знаєте, я потім, коли передивлялася ці, це відео, там, де йшов цей суд, я перематувала ці слова, щоб не чути, бо це жах насправді. А так я на власні вуха так почула і потім вже перематувала, тому що це неможливо чути. І, до речі, є безпека, є небезпека для В'ячеслава, бо давлять,
Розкажіть, чому, будь ласка.
бо, бо він розказує адвокату, що на нього давлять зараз. На нього,
Яким саме чином? В СІЗО, тобто поки він перебуває в СІЗО, на нього здійснюють тиск, так? Давайте подробиці.
по-перше, його перевели в СІЗО, і якраз е, для його ж безпеки посилили охорону та перевели. І, але тиск, психічний тиск таки здійснюється. І е, останні дні, ось остання, остання розмова з адвокатом, це, це тільки доводить. Бо каже, йому о, підсаджують хлопців, е, тре, потребують, щоб він написав зізнання, але він, він передав, що він не буде писати нічого, щоб могло, ніяких зізнань він писати не буде.
Розумієте? Того, що він не робив, він писати не буде.
Угу.
Не за гроші, ні за що. І він сказав, що якщо за мною щось станеться, мамо, то я цього не робив.
Чому ця історія торкнулася В'ячеслава? Якщо він просто приїхав у Львів до друзів, як він, якщо він просто винаймав квартири для власного проживання, якщо він не вмів стріляти, але в результаті він все одно став підозрюваним в убивстві Ірини Фаріон.
Знаєте, для мене це також питання, і я шукаю на нього відповідь. Е, можливо, це пов'язано з тим, що коли е, розшукували, розшукували е, вбивцю, е, там пропонували навіть якусь нагороду. І тому, я не знаю, може хтось або якось на Славка вказав, не знаю. То він був. Або це дійсно проплачено. І
Добре, давайте підемо далі.
для мене...
А нащо комусь проплачувати, щоби Славка засудили за вбивство?
А це, як кажуть, знаєте, як цап відбувайло, приховати справжнього вбивцю. Справжнього. Тобто справжній вбивця зараз гуляє на волі, а мій син зараз сидить невинний. І тому я зараз от з вами розмовляю, щоб донести до суспільства, щоб таки відпустили його, таки звільнили всіх цих підозр і обвинувачень. Він цього не робив, і він це заявив, однозначно заявив. Розумієте?
Ось та історія з показуванням язика, теж не можу її оминути. Дуже багато скандалів на цьому фоні з'явилося. Прокоментуйте якось, чому так вийшло, чому саме такий жест від В'ячеслава побачили в суді, коли він був присутній на засіданні?
Знаєте, я раніше завжди пишалася своїм сином, і зараз також пишаюсь. І коли, уявіть, коли вам ось так, коли ви не винні, і вам ось так жінка починає просто по-хамськи, я би сказала, дуже нагло обвинувачувати. Е, невихована людина б сказала б, або послала б матом, чи ще щось таке, або почала б також погрожувати. А вихована людина знаєте, не відповідає на такі, на такі дії. Неважливо, від кого вони лунають. І він вихований хлопець. І, і це я також побачила, що він навіть витерпів всі ці слова. Мені було жахливо чути, а він витерпів все це. І коли вона спитала, чому ти що язика проковтнув, тобто вона е, е, очікувала, що буде на неї зараз, знаєте, шквал емоцій також. Бо вона, вибачте, показала свою невихованість тут. І е, вона відчувала, що буде шквал емоцій зворотній, а він мовчав. І тому вона спросила його, ти що язика проковтнув. Він, як хлопець, це нормально, показав язика. Ні, він в нього є. Але він не буде вступати в такі розмови, коли він невинний. Не буде.
То, власне, зала суду не те місце, де підозрюваний і варто би, і міг би якось висловлювати якусь агресію, бо ж зрозуміло, що це, ну, не та ситуація, коли В'ячеслав міг би відповідати якось агресивно, мені так здається. Пані Олено, я вам дуже дякую.